Із культур, які я зміг виростити і зібрати. Пропоную до вашої уваги. Гірчиця жовта. п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Редька олійна. п'ятдесят гривень кілограм. Вика з вівсом вісімдесят на двадцять. Не знаю, що яка ціна буде. Десь гривень шістдесят. Горох жовто-зелений. тридцять гривень кілограм. Соя класична. Д С В, Сірелі, перша репродукція. тридцять гривень кілограм. Ой, сучок попався. Гречка, сорт Дікуль. двадцять п'ять гривень кілограм. Це є весь наборчик. По кілограмах. Скільки хочете. Це в нас як буде називатися? Смерть ГМОшникам. Є золоте поле, смерть комбайнеру.